Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми поговоримо з вами про статус обмежено придатного до військової служби під час дії воєнного стану і що буде з тими чоловіками та жінками, які отримали такі е, висновки В Л К про обмежену придатність після прийняття законопроекту десять чотириста сорок дев'ять та набрання ним законної сили. І одразу потрібно зазначити, що вже в першому читанні цей законопроект був прийнятий народними депутатами в тій редакції, в якій і був поданий він до Верховної Ради. Тому, скоріш за все, що якщо і будуть вноситись якісь правки або зміни до цього законопроекту, то вони будуть несуттєвими і вони точно не будуть стосуватись якраз чоловіків та жінок, яких було визнано обмежено придатними до військової служби. Друзі, говорячи про обмежену придатність, потрібно, звичайно ж, трошки приділити уваги якраз теоретичній частині, і це питання здебільшого регулюється, звичайно, що законом України про військовий обов'язок та військову службу, і більш детально воно регулюється наказом чотириста два Міністерства оборони України про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України. І серед іншого в цьому наказі зазначається декілька статусів придатності до військової служби. По-перше, це, звичайно, придатні особи до військової служби. По-друге, це особи, які обмежено придатні під час дії воєнного стану до військової служби. І, по-третє, це непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку. Але, друзі, звичайно, зосередимо увагу якраз на обмеженій придатності. І це такий статус, коли чоловік або жінка, вони мають певну кількість хвороб, і ці хвороби достатньо є серйозними для того, щоб не виконувати певні завдання у Збройних силах України. Однак ці хвороби вони не дають можливості встановити статус непридатного до військової служби з виключенням з військового обліку. І якщо відкрити таблицю хвороб, вад, які зазначені в наказі чотириста два, то зазвичай такі хвороби вони встановлюються з літерою Б або В для того, щоб якраз встановити обмежену придатність до військової служби. Тому що літера А – це зазвичай якраз непридатність повністю і з виключенням з військового обліку, а літера Г вона за собою тягне зазвичай повну придатність до військової служби. І, друзі, ще потрібно додати, що якщо чоловіку або жінці встановлюють статус обмежено придатної до військової служби під час дії воєнного стану, то такі військовозобов'язані або військовослужбовці не можуть виконувати певні бойові завдання, наприклад, у штурмових, і відповідно про це зазначається так само і у висновку військово-лікарських комісій, коли встановлюється статус обмежено придатного. І, друзі, що за собою тягне законопроект десять чотириста сорок дев'ять? Саме головне, він тягне за собою повне скасування взагалі е, такого поняття, як обмежено придатний. Якщо ми подивимось порівняльну таблицю до законопроекту десять чотириста сорок дев'ять, ви можете це зробити самостійно на сайті Верховної Ради, то у лівому стовпчику ми побачимо, що з всіх законів, зокрема з закону про військовий обов'язок та військову службу, з закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, забирається таке поняття, як обмежено придатний до військової служби. Це автоматично тягне за собою те, що і в подальшому після прийняття законопроекту десять чотириста сорок дев'ять має бути змінений наказ чотириста два Міністерства оборони України, тобто він або а, зазнає докорінних змін, або взагалі втратить чинності і буде прийнятий повністю новий наказ про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. І про це вже насправді говорять достатньо давно, ще з літа дві тисячі двадцять третього року, що такий статус обмежено придатний до військової служби, він вже не відповідає реаліям часу і потрібні е, лише два статуси – це або придатний до військової служби, або непридатний до військової служби. І про це говорили в тому числі президент України Володимир Зеленський і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Всі вони говорили про те, що статус обмежено придатного, він дозволяє маніпулювати тим військовозобов'язаним, які не хочуть бути мобілізовані, хоча я ніяких маніпуляцій не бачу, тому що, на мою думку, і як я бачу з практики, і з тих звернень клієнтів і глядачів до мене, що обмежено придатних так само, як і придатних, мобілізовують дуже швидко і ніяких, в принципі, обмежень для того, щоб мобілізовувати обмежено придатних, то для себе працівники Т Ц К не бачать. І, крім того, на жаль, обмежено придатних, так само як і придатних до військової служби, дуже часто відправляють на виконання бойових завдань, хоча, знову ж таки, по наказу чотириста другому Міністерства оборони України обмежено придатні, вони можуть нести військову службу, наприклад, в частинах забезпечення. Але, знову ж таки, це розмежування, де частина забезпечення може виконувати бойові завдання, то воно достатньо розмите і, на жаль, дуже часто права та свободи тих громадян, які були визнані обмежено придатними та мобілізованими, вони не дотримуються, і захистити такі права, на жаль, знову ж таки, достатньо важко, тому що все це відбувається у межах бойових дій, і, звичайно, не завжди військовослужбовець, якого відправляють на бойові дії і який є обмежено придатним, він може якимось чином оспорити наказ свого безпосереднього командира. Тому, друзі, на жаль, да, дійсно, права громадян, які є обмежено придатними до військової служби, вони дуже часто порушуються, і тому, знову ж таки, я, в принципі, не бачу тут якихось маніпуляцій, зокрема з боку самих громадян, яких в подальшому мобілізовують. Але тим не менш, знову ж таки, про це дуже часто говорили, про це говорили, що це є однією з таких достатньо великих потреб Збройних сил України. І зазначали про те, що залишать статус придатного та статус непридатного, але якщо у придатного будуть якісь достатньо серйозні захворювання, які не будуть тягнути на непридатного до військової служби, то про ці захворювання будуть так само В Л К зазначати у довідці, у постанові своїй і зазначати, знову ж таки, роди військ, в яких ця людина, цей громадянин України не зможе нести військову службу. Ну, тобто, фактично, це то саме, але замість обмежено придатного мають в подальшому писати придатний з тими самими обмеженнями, які були і до обмежено придатних до військової служби. Але, друзі, в чому я бачу вже проблему, це в тому, що одне слово, коли визнають людину обмежено придатною, і там вже є обов'язок писати те, ті роди військ, в яких людина не може нести військову службу. А коли буде В Л К писати придатний до військової служби, то відповідно це вже створює таке поле для різних дій, назвемо це так, для осіб, які входять до складу В Л К, для того, щоб, наприклад, не вписати або забути, або помилково не вписати ті обмеження, по яких військовозобов'язаний або військовослужбовець служити не може. Тому тут, звичайно, хотілося б, щоб якщо буде вже розроблятись новий наказ про військово-лікарську експертизу, то було достатньо чітко прописано обов'язок військово-лікарських комісій писати придатним, які мають е, певні обмеження або е, захворювання. Е, обов'язок, саме обов'язок цієї військово-лікарської комісії писати е, роди військ, в яких е, цей військовозобов'язаний служити не може. І, відповідно, ті е, командири військових частин не мають права переводити і давати, наприклад, якісь бойові завдання таким придатним, але з обмеженнями.
І, друзі, звичайно, що одним з нюансів було б добре, якби таким військово-лікарським комісіям і, відповідно, безпосереднім керівникам, безпосереднім командирам чоловіків та жінок, яких визнають придатними, але з певними обмеженнями, для них встановлювалась би якась відповідальність, тому що на сьогоднішній день аж такої дуже серйозної відповідальності ніякої немає. І знову ж таки, якщо В Л К не прописує якісь обмеження, то немає ніякої відповідальності, і все, що ти можеш зробити, це через суд оскаржити такий висновок В Л К, тому що адміністративне оскарження до вищестоящих В Л К, як правило, ніяких результатів не дає, на жаль. І, відповідно, залишається лише можливість оскаржити до суду, але, знову ж таки, це займає дуже багато часу, і допоки ти оскаржуєш такий висновок В Л К, то він є чинним і, знову ж таки, людину можуть мобілізувати. І, по-друге, звичайно, відповідальність безпосередніх командирів, які відправляють людей з певними захворюваннями на виконання бойових завдань, хоча по закону вони не мають права відправляти на бойові завдання. Знову ж таки, відповідальності мінімум, і для того, щоб довести свою правоту і довести провину безпосереднього командира, потрібно зачасту, знову ж таки, звертатись до судів і, ну, самі розуміємо, в межах ведення бойових дій звернутись до суду десь з окопу, куди тебе незаконно відправили, на жаль, майже неможливо. І, ну, знову ж таки, навіть якщо звернутися до адвоката, то потрібно зібрати певну доказову базу, що теж є дуже складно або зазвичай взагалі неможливо, коли людина виконує бойові завдання. І, друзі, це такі основні моменти. Знову ж таки, повторюсь, що з прийняттям законопроекту десять чотириста сорок дев'ять такого поняття, як обмежено придатний до військової служби, його взагалі не буде. І я в цьому більш ніж впевнений. І хочу звернути увагу, що в законопроекті десять чотириста сорок дев'ять в перехідних положеннях є наступне, наступний пункт. Це він звучить так, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби, до набрання чинності цим законом, протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності законом, законопроектом десять чотириста сорок дев'ять підлягають повторному медичному обстеженню з метою визначення придатності до військової служби.
І про що говорить е, це положення? Ну, по-перше, воно говорить про те, що е, мільйони чоловіків та жінок військовозобов'язаних з моменту набрання чинності законопроектом десять чотириста сорок дев'ять протягом дев'яти місяців мають звернутися до військово-лікарських комісій для того, щоб перепройти медичний огляд і отримати статус або придатного з певними обмеженнями, або взагалі непридатного до військової служби з виключенням з військового обліку. І мені, по-перше, цікаво, яким чином а, всі ті В Л К, якщо всі люди підуть на повторний медичний огляд, а, справляться з таким, з такою хвилею а, чоловіків та жінок, військовозобов'язаних, військовослужбовців. Я вважаю, що це взагалі неможливо, тому що, знову ж таки, це мільйони людей. Це не сто тисяч, не двісті, це дуже багато людей. І якщо робити все поверхнево, то, звичайно, що тоді можна встигнути, але тоді будуть порушуватись права цих людей. Якщо робити все ретельно, досконально і так, як визначається законодавством, то за дев'ять місяців це зробити, на мою думку, нереально. Ну і, друзі, формулювання підлягають повторному медичному обстеженню, воно не створює обов'язок для цих людей. Тобто тут така певна правова невизначеність для тих людей, яких визнали обмежено придатними, і, відповідно, ніякої відповідальності не встановлено. Відповідно, не зрозуміло, що буде, якщо вони не прийдуть для того, щоб пройти повторне медичне обстеження, чи будуть їх притягати по статті двісті десять КУпАП, чи не будуть, чи будуть на них накладатись певні обмеження щодо реалізації своїх прав та свобод, в тому числі накладення арешту на грошові рахунки. Теж про це нічого не зазначається. Відповідно, це положення, воно, ну, вартувало б того, щоб його більш детально розписали або дали якесь пояснення, тому що на сьогоднішній день воно, ну, достатньо таке невизначене і розмите. Відповідно, щодо нього виникає достатньо багато питань. А взагалі, друзі, дійсно, ну, для мене трошки незрозуміла ситуація, навіщо забирати питання і статус обмежено придатних, де зазначались роди військ, де неможливо служити, і в той же час вводити питання придатних, але, знову ж таки, якщо по закону, звичайно, то там так само мають зазначатися роди військ, в яких такий військовозобов'язаний або військовослужбовець служити не буде. Ну і, звичайно, хотілося б, щоб не просто під, знаєте, в один ряд всіх визнали придатними і закрили очі на певні хвороби, тому що, ну, якби закрадаються певні такі думки, що так само теж можуть зробити. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо вам воно було корисним, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал і на все добре, до побачення.